І так, друзі, всім привіт! Багатьох цікавить, чи можливо почати свій шлях у трейдингу з мінімальної суми, а саме там п'ятсот гривень. Я закинув трішечки більше, решту закинув собі на сейф і залишив для торгівлі саме десять доларів. Це там чотириста гривень, якщо бути точнішим. І сьогодні з цієї суми я буду намагатись розігнати свій депозит, але я не буду заходити вабанком, я буду торгувати по всім можливим рекомендаціям, а саме money management та ризик management. І в цьому відео ви дізнаєтесь, чому маленький баланс — це погано, чому з такого балансу дуже важко буде розкрутитися. Звісно, це можливо, але просто для цього потрібно набагато більше часу. І в цьому відео я буду вам показувати стратегії, які я буду використовувати, як я буду саме розподіляти бюджет і так далі. так далі. Пропоную не тягнути, відразу скажу, що в мене є свій безкоштовний Telegram-канал, де я щодня ділюсь рекомендаціями, лайфстайлом, показую, як я заробляю, як заробляють інші люди з мого закритого каналу. До речі, він також безкоштовний. Тут я особисто від себе видаю угоди, проводжу сесії і так далі. так далі. Ось. Також в мене є торговий бот, він безкоштовний, торговий додаток, навчання, відгуки. Все це ви можете переглянути в цьому каналі. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти на валютному ринку. Як я вже сказав, баланс десять доларів. Заходити в угоду я буду по одному долару. Це десять відсотків від мого балансу. Звісно, я завжди рекомендую починати десь з двохсот-трьохсот доларів, щоб ви могли заходити на один відсоток від вашого балансу, один-три відсотки це максимум. Ну і в цьому відео я буду заходити по десять відсотків, бо мінімальна угода це один долар. Ось, обираю валютну пару, наприклад, A U D C H F, у нас тут гарна дохідність. Я зараз буду використовувати свій торговий додаток для торгівлі. Я не буду самостійно аналізувати валютні пари. A U D C H F ми з вами обрали валютну пару, правильно, правильно. Переходимо в Telegram, обираємо таймфрейм три хвилинки і валютна пара A U D C H F. Так, на жаль, цієї валютної пари в додатку немає. Давайте тоді євро-долар подивимось. Так, давайте переглянемо спочатку дохідність. Євро ю ес ді вісімдесят сім відсотків, нормально. Натискаємо «Отримати новий сигнал». Все, ми чекаємо сигнал від додатка і будемо заходити в ту сторону, куди він нам скаже. Вгору або вниз. В принципі, нічого складного немає. Якщо ви не знаєте, що це за сфера, ви зараз взагалі розберетесь. Наша задача просто вгадати, куди піде вниз або вгору, як я вже сказав, до шістнадцятої двадцять п'ять вниз. По українському часу сімнадцята двадцять п'ять вниз заходимо. Дивіться, який у нас був гарний імпульс по однохвилинному таймфрейму ми бачимо. Перемикаємось на десятисекундний і думаю, ми тут зараз з вами після такого от максимуму підемо на корекцію ціни вниз, на відкат. Ось, давайте вімкнемо одну хвилиночку і будемо чекати. Можливо, щойно якась новина виходила. Ага, у нас через сім хвилин По долару буде новина, і скоріш за все, не просто так у нас з'явився цей імпульс. Тобто є шанси, що у нас ця угода не відпрацює через новину. Але сподіваюся, що протягом двох хвилин буде невеличка корекція. Все ж таки ми зайшли прямо на максимумі. Давайте подивимось по індикатору R S I, що він нам каже. Да, ми прямо на максимумі, тому ми сто відсотків повинні оновлювати тут, йти на корекцію. Ось, все, друзі, чекаємо, і у разі плюса ми з вами залутаємо вісімдесят сім центів, це приблизно там сорок гривень. Да, невелика сума, але <laughs> який депозит, такий дохід. Чим більше ваш ресурс, тобто ваш баланс, тим більше ваш дохід. Мій основний баланс, як ви бачили, два мільйони гривень, і я собі заробляю спокійно. Якщо у вас хоча б буде баланс п'ятсот тисяч доларів, ваш дохід буде відчуватися. Коли ви будете торгувати з такими маленькими сумами, ну, це не цікаво. І як я вже сказав, щоб розігнати цей баланс, потрібно дуже багато часу. Якщо ви будете заходити там по сто відсотків від вашого балансу, тобто в кожну угоду вабанком, то да, ви можете швидше розвити свій баланс, розігнати, але кожна угода – це сто відсотків ризик. Ось. Все, п'ятдесят секунд залишається і, скоріш за все, схоже, ми з вами тут будемо мінус ловити. І бачите, тут перекриватись вже буде так собі. Але я перекриюсь, на два долари зайду, це вже буде двадцять відсотків від мого балансу, навіть трішечки більше, що вже збільшує наші ризики. І так, останні секунди. Мені не подобається, що відбувається. Якщо буде повернення, ні, повернення не буде. На жаль, мінус фіксуємо, заходимо в додаток, у нас відразу готується догін, думаю, на дві хвилини. шістнадцять двадцять сім, сімнадцять двадцять сім по українському часу, знову вниз заходимо з вами в догін. Догін — це коли ми з вами відкриваємо ще один раз угоду, але вже подвоюємо свою суму угоди. Тобто я заходив на долар, тепер заходжу на два. І у разі плюса я перекриваю попередній мінус і ще й виходжу в дохід. Таким чином, сімдесят шість центів я все ж таки зароблю, якщо догін відпрацює. Ринок останнім часом просто непередбачуваний, він незрозумілий, нічого не відпрацьовує, ні паттерни, ні теханаліз, ні додатки, ні боти, нічого. Тут потрібно бути трішечки хитрішим, але оскільки багато новачків мене дивиться, я працюю, не обманюю ринок, працюю так, як каже додаток. Працюю чисто по теханалізу, бо заходити на рандом я не хочу. Я хочу вам показувати, щоб в цьому була логіка. От ми з вами зайшли в максимумі, да, і тут логічно, що буде корекція. Але, на жаль, цієї корекції немає найближчим часом, бо ось-ось зараз буде новина через три хвилинки, і тому, скоріш за все, ми тут з вами можемо знову зловити мінус. Не хотілося б цього, але нічого страшного. У разі цього мінуса <laughs> я вже зайду на шість доларів від свого балансу, це вже буде прям сто відсотків ризик, і це погано.
тридцять секунд до кінця угоди, чекаємо. Наступну валютну пару ми змінимо, бо на євро-доларі у нас шансів дуже мало і це об'єктивно видно. Так, п'ять секунд у нас залишається. Ну, ми прямо біля точки входу, якби ми зайшли трішки вище, був би плюс. А так, на жаль, ми фіксуємо мінус. І дивіться, після закінчення нашої угоди, закриття свічки було нижче, ніж наша точка входу. Обідно, але, на жаль, нічого не поробиш. Шукаю валютну пару на перекриття. Це просто якийсь жах зараз на ринку. Немає ситуацій. джі бі пі. А от, до речі, ставити ще собі п'ятнадцятисекундний таймфрейм. По ситуаціям прям нічого цікавого я не бачу, на жаль. Євро джі бі пі можна заходити на одну хвилинку, рівно заходжу вгору. Як тільки бачимо пересічення зеленої лінії вгору, то це свідчить про те, що графік зараз піде саме вгору. Ось, якщо у нас зараз буде відпрацювання, то я заробляю там чистими п'ять доларів і мій баланс буде тринадцять двадцять три. Ось, і потім знову повернусь до угоди в один долар, і там ще декілька угод зроблю по цій стратегії, буду заходити саме по цим індикаторам і сподіваюсь, хоча б до п'ятнадцяти доларів в цьому відео я дійду. Так, ризики великі, бо баланс, баланс мій маленький, і багато людей заходять з балансами в п'ятсот гривень, там, да, в десять доларів і думають, що все, на наступний день вони будуть мільйонерами. Хоча це далеко не так. Як я вже не один раз в цьому відео сказав, можливо розігнати цей баланс, але для цього потрібен час. Ось. три, два, один і все. Нарешті у нас плюсик, повертаю один долар в угоду, тринадцять доларів мій баланс. Давайте шукаємо іншу валютну пару. Ось тут заходимо вниз на одну хвилиночку. Ми бачимо, вже було пересічення зеленої лінії з червоною. Зелена пішла вниз, ми по ній орієнтуємось. Ми бачимо, що у нас тут тренд був вгору, тепер у нас невеличка корекція повинна бути. Ось. І сподіваюсь, зараз ми з вами заберемо другий плюсик в цьому відео. Так, десять секунд залишається. Якщо зараз у нас буде червона свічечка, от супер, супер, супер. Все, тут точно плюс у нас. Плюс у нас зігзаг показав низхідний рух, тому все, забираємо. чотирнадцять доларів вже на балансі, тобто чотири долари я вже заробив. Давайте іншу валютну пару. Подивимося, як ви бачите, я торгую і на о те ес, і на звичайних парах, оскільки ця стратегія універсальна. Ось тут зараз буде пересічення і заходимо вниз. Все, супер. Тут, думаю, також буде плюс. У нас тут в цілому висхідний рух, як ви бачите, навіть по зігзагу видно. Але у нас буде тут зміна тренду, я думаю. Трішечки зарано, напевно, я зайшов. Можна, напевно, догнати і зайти ще на два долари. Але ладно, почекаю, почекаю.
Останнім часом мені дуже не подобається, як відпрацьовує звичайні валютні пари. Як ви бачите, просто розвертає незрозуміло в яку сторону. Окей, заходимо зараз на два долари в угоду. Давайте О Т С пару оберемо. Бо тут, як на мене, більш цікавіше і воно хоча б відпрацьовує. Так, так, так. G B P U S D O T S валютна пара. Ось тут схоже на те, що ми зараз з вами зайдемо саме вниз. Тому заходимо відразу на два долари. Сподіваюсь, ми зараз не будемо знову перекриватись там на шість доларів і так далі, бо не дуже б хотілося це робити. Баланс маленький і система мартингейлу не дуже для нього підходить. Коли у вас баланс в десять доларів, краще торгувати фіксою. Але ще раз повторююсь, дуже багато часу буде уходити на те, щоб щось заробити. У вас просто не вистачить на це нервів, вам буде просто скучно торгувати на такі суми. Ось. Ну, ви будете витрачати дуже багато часу, умовно три години в день, щоб заробити там п'ять доларів фіксою. А, і вам це діло буде просто наскільки скучним, що ви не захочете цим займатися. А коли ви отримуєте прибуток нормальний, то вам хочеться цим займатися, хочеться розвиватись та заробляти в цій сфері. Так, п'ять секунд у нас залишається тут плюсик. Супер. Баланс у нас немає ще п'ятнадцяти. Трішечки не вистачило одного центу. Зайду зараз ще в одну угоду. Давайте знову ж таки О Т С пару оберемо. Ось тут знову зараз буде пересічення вниз. І можна заходити на один долар. <laughs> Сподіваюсь, зараз без перекриття. Без перекриття, я дуже на це сподіваюсь. Так, ну, схоже на те, що потрібно буде ще одну угоду відкрити. Фух, але ціль п'ять доларів я ще так довго не, не закривав. Я міг просто відкрити одну угоду і не паритись. Але, як ви бачите, багато перекриттів сьогодні. Такі от в мене угоди сьогодні цікаві. тридцять секунд і графік пішов просто незрозуміло куди. Ну окей. Можна паралельно просто відразу відкрити ще одну пару. ка джі пі О Т С, гарна ситуація. Зайду тут, а наша ситуація тут взагалі не відпрацювала. Окей. Чекаємо тепер ка джі пі, ця валютна пара не відпрацювала, як ви бачите. Так, закриті угоди. Блін, ну по угодам все якось, знаєте, не дуже виглядає. Ось. Ну тут, думаю, вже буде точно плюс. І баланс у мене буде вже нарешті п'ятнадцять доларів.
Ну що, останні секунди. Ціль ми на це відео виконали. Багато угод було зроблено, ризики були максимальні, але баланс п'ятнадцять сімдесят три. Якщо перевести в гривні, то це у нас чотириста двадцять, шістсот сорок гривень приблизно у нас тепер на балансі. один, два, три, чотири мінуси, один, два, три, чотири плюси. Ну, якось так, хоч з перекриттями, але ми змогли. Ось, я дякую вам за перегляд цього відео. В наступному відео ми продовжимо розганяти мій депозит. Ціль поки що сто доларів, без максимальних перекриттів. Постараюсь пізніше торгувати фіксою, бо поки маленький баланс. Не дуже хочеться по сорок хвилин випускати кожне відео. Нагадаю вам ще раз про свій Telegram-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ну, а я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.